Добрий день, малята і ваші шановні батьки. Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх. Добрий день. Малята, давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Для цього нам потрібно викласти картинку із частин. Так, малята, як ви здогадалися і вірно відповіли. Зараз пора року осінь. А давайте, малята, з вами порахуємо, із кількох частин ми склали картинку. 1, 2, 3, 4, 5. Ми склали картинку із 5 частин. 5 циферок. Є таке прислів'я. По осені курчат рахують. І у мами квочки були малесенькі клубочки. Це її сини й дочки. Розгубилися клубочки. Треба їх зібрати до мами квочки. Квочка з курчатами на галявині гралися, але курчата розгубилися. Давайте допоможемо мамі квочки зібрати курчат докупи. Давайте порахуємо, скільки курчат біля кожної квочки, та поставимо біля них відповідну циферку і назвемо число. Одне курчатко, число 1, цифра 1. Два курчатка, число 2, цифра 2. Три курчатка, число 3, цифра 3. Чотири курчатка, число 4, цифра 4. 5 курчат, число 5, цифра 5. Давайте порахуємо ще раз, скільки ж у кожної квочки курчат. Одне курчатко, число 1, цифра 1. Два курчатка, число 2, цифра 2. Три курчатка, число 3, цифра 3. Чотири курчатка, число 4, цифра 4. 5 курчаток, число 5, цифра 5. А тепер те самі, будь ласка, порахуйте, малята.
Так, молодці. Дітки, а я знаю, що ви любите гратися в хованки. Давайте пограємо. Закрийте рученятами очки, а коли я скажу відкривати, ви подивитесь уважно і подумайте, яка курочка з курчатками заховалася? Закриваємо очки. Дивимось уважно. Яка курочка заховалася з курчатками? Так, малята, вірно. Курочка, квочка, у якої троє курчаток цифрою 3 і числом 3. Давайте ще раз пограємося. Ще раз закрийте оченята. Відкриваємо оченятка. Так, малята. Заховалася курочка квочка, у якої двоє курчат. Число 2, цифра 2. Молодці! Сподіваюся, ви всі уважно слухали і повторювали за мною. А зараз давайте пограємо трішки нашими пальчиками. Два, три, чотири, п'ять. В ліс ідемо ми гулять. По чорницю, по малину, по бруснику, по ожину ще й суничок ми нарвем і додому понесем. Молодці, малята! До нових зустрічей!